Як тебе звати? Привіт.
Назар. Гліб.
Кирил.
Ігор.
Нікіта.
Мене Ігор звати, це мій синок Макар.
Роман.
Володимир.
Таня. Таня, за що ви любите НК Верес?
За те, що вони є.
Перш за все за те, що вона в такі важкі часи надає нам такі чудові емоції, радує нас своєю грою. І хотілося би допомагати по-вболівальницьки як можна. Ось.
Максимально підтримувати.
Максимально підтримувати нашу команду і гнати її тільки вперед до перемоги.
Їхня гра і атмосфера на полі.
За їхню гру на полі і атмосферу. За гравців, за атмосферу, за гарну гру.
Я гость Рівного, я вболівальник Житомирського Полісся. Сьогодні перший раз у вас на стадіоні. Подобається стадіон, атмосфера, гра, люди, пісні. Особливо про кольори рівненського Вереса.
Це наша улюблена команда, стадіон, на якому я ще в такому віці, як він, бігав. Ну і взагалі ми любимо футбол, і Макар займається футболом. Він, правда, в Луцьку грає на позиції голкіпера, але за Рівне, за Верес ми завжди вболіваємо і завжди приїжджаємо на матч.
Мені подобається у Вересі все. Хотів би побажати їм фарту. Вболіваю за Верес з самого відродження, дуже їх обожнюю.
Це моя рідна команда. Я в цьому місті народився і вони дуже класні, класно грають.
Що б ти хотів покращити в клубі?
Зробити трибуни лучше. Ще фаншопи, щоб у нас було в Рівному багато фаншопів Вереса.
Покращити атаки і завершення атак.
Змінити я нічого не хотів, хай міняють тренери. От тут треба зробити козирьок.
Накриття.
Накриття, так. Да. Тому що трошки напекло в голову.
Вам приємного перегляду.
Ну, хотів би змінити їх захист і щоб більше сиграності було. Та не знаю.
Все ідеально.
Да.
Та щоб вони завжди вигравали, щоб не було програшів.
Щоб більше рівнян підтримували команду, тому що дивіться сьогодні, яка цікава гра, і не всі трибуни, в принципі, заповнені, динамічно, все подобається. Щоб більше рівнян ходили на футбол, підтримували, тоді і команда буде відчувати підтримку і більше, потужніше грати. Так. Ну і щоб скоріше добудували, звичайно, стадіон, а ми в цьому підтримуємо.
Та, в принципі, мені все подобається, все влаштовує. Ось. Дякую ЗСУ за можливість відвідувати наші матчі. Ось. І віримо в перемогу.
Фарту їм додати, ще раз кажу, фарту, щоб забивали голи і щоб не були судді такими.
Так, погоді.
Ну і щоб, звичайно, вони були як мінімум в верхній половині таблиці. Так.
Ну і останнє на завершення цього відео побажайте нашим футболістам на цей сезон от щось, що б ви хотіли їм сказати.
Ну, я бажаю, щоб в них завжди все вдавалося, тільки перемоги, наснаги їм і міцного здоров'я, щоб ніхто не травмувався.